Вітаю всіх на каналі Юний Ентузіаст. Настав ранок наступного дня, і як ви думаєте, чи є повна машина пасажирів, що дозволить нам їхати в Полтаву, знімати ціни на оптовому базарі? Ми вже в машині з Іванкою. Їдемо сьогодні на Полтаву. Сьогодні забираємо <clears throat> в Пирятині <clears throat> одного пасажира, потім в Лубнах одного пасажира і в Хоролі одного пасажира. Получається 5 пасажирів. На зворотню поїздку поки що нікого немає. Як буде далі, розкажу. 2 години 20 хвилин і ми в Полтаві знаходимося. Як все відбувалося? В Пирятині забрав пасажира, все окей. В Лубнах трошки прийшлося попереживати і мені, і пасажирові, тому що ну, там я ж не кожного дня їжджу, там мали зустрітися на трасі, на зупинці на трасі, і там тих зупинок є пару штук, і там тих в'їздів і заїздів. Наприклад, є кілька в'їздів, я так зрозумів, а виїзди, може, якось не синхронізовані з в'їздами з траси от, в місто Лубни. І там, ну, оскільки я їжджу там не часто, я добре не міг зрозуміти. І так помаленьку їхав на кожній зупинці. Думав, що вже переїхав, і пасажирка теж вже, ну, пасажирка молодець, не хвилювалася нічого, але така спокійна була. От, і що? І таки не переїхав, забрали її. А потім в Хоролі мав забрати на трасі. Ой, вірніше, на блокпості. Ну, думав, на трасі блокпост. Їду, їду, нема. Ну вже так помаленьку за фурою, так і довго їду за фурою. Ще до початку Хорола на карті дивлюсь Хорол. Ну я там перший раз в житті був. Вже їду помаленьку, кілометрів 70-80. Фура вже аж на обочину, давай, обганяй мене. А я за нею так її пресую, помаленьку їду. Потім вже за Хорол переїхали теж. Ніякого блокпоста не зустрічав. Потім пасажирка дзвонить, що де ви є, я з вами маю їхати. Я кажу, що так і так, ніякого блокпоста не зустрічав, не знаю. От. Вона щось там говорить, але я за кермом, погано чути. От. Непорозуміння сталося. Треба ще навчитися блаблакарити. Треба точно все чітко, як зі сторони пасажира, все чітко формулювати, пояснювати, розуміти, що то не водій автобуса буде забирати, який по тому маршруту вже там тисячу разів їхав і все знає, дуже добре розуміє, як де що називається. Це їде людина, яка, можливо, там вперше і не знає цієї місцевості. І в міру нашого якогось різного уявлення ми можемо по-різному уявляти ті самі речі. Просто сталося непорозуміння, про яке мені дуже шкода. Ну, пасажирка заїде, бо дуже багато було машин в цьому напрямкові. Заїде вона по-любому, там з маленьким інтервалом відправлялися машини. І що? Але я, ну, недоотримав своїх 135 гривень.
Просто через непорозуміння. Все, ми приїхали. Я зробив деякі висновки, набрався досвіду, зрозумів, що треба виправляти, як треба їздити блаблакаром. Зрозумів, звісно, ще не все до кінця, але вже більше розумію, ніж вчора ввечері. Так що, якщо ви теж маєте досвід поїздок як водій блаблакаром, поділіться, будь ласка, в коментарях. А зараз в мене ще створена поїздка з Полтави на Пирятин. Я взяв там, щоб автоматично бронювали, але поки що, здається, ніхто не забронював. Там на 15 годину. А зараз яка година, Іванка?
А зараз 10:30.
А зараз 10:30. Я думаю, ближче до цього часу, хто коли звільниться, буде знати, коли він зможе їхати, тоді й будуть бронювати. Дуже легко їхати в Полтаву. Відразу заїжджаєш тут. Ну, скажу, що просто скажу, що дуже легко сюди їхати. Дощ, що приїхали сюди, дощу нема. І ми відправляємося на оптовий ринок, те, заради чого ми сюди приїхали. Все, дякую, що ви зі мною на зв'язку. Обов'язково оцініть, будь ласка, це відео. Для мене це важливо. Будь ласка, підпишіться на цей канал, не будьте просто зайцем на цьому <laughs> каналі безбілетним. Так що, все, на зв'язку. Пока. 14:30. Поїздка по блаблакару від автовокзалу Полтави в мене запланована на 15:00 відправлятися на Пирятин. Зараз, як бачимо, 14:30. У мене ще немає жодного заброньованого місця пасажирами, але є одне повідомлення від пані Ольги, яка хоче доїхати до Пирятина, але не забронювала поїздку. Пасажир. Ну, я їй написав, що я чекаю, я тут стою, написав номер свого автомобіля. І чекаємо до 14:30. Що буде далі, розкажу.
До 15.
Ой, до 15:00. Ще 28,5 хвилин, тому що зараз 14:31 і, мабуть, 30 секунд. Сьогодні проїхав 205 км 200 метрів.
Поки що.
Поки що так. Який середній розхід в мене був? Середній розхід в мене був 7,5 літрів на 100 кілометрів. 7,5, тобто 15 літрів пального я потратив. Приїхавши сюди, поїздивши тут, на оптовий, назад. Чекаємо клієнтів, чекаємо пасажирів. Бортовий комп'ютер показує 14:57, 3 хвилини до відправлення, жодного пасажира. Надія на пасажирку за ім'ям Ольга, про яку я розказував, погасла. Вірніше, вона сама її затушила, бо написала повідомлення, що я вже поїхала. І я тепер переніс поїздку на 15 хвилин пізніше, тобто на 15... Ні, не на 15, а на 10, на 15:10. Чекаємо далі.
Зрозумів я одне. Якщо я справився в 12 годині, а в мене поїздка була на 15:00 запланована, і я чекав, що хтось буде бронювати так інтенсивно, і я думав, чим ближче до 15-ї, там за 15 хвилин 15, і всі почнуть бігом набіжати на мою машину і місця не хватить, то я сильно помилявся, і я поняв, як то треба було робити. Треба було міняти час поїздки, міняти, ніхто не записався, там через якийсь інтервал, там 20 хвилин, знов поміняв час поїздки. І так сидиш, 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 міняєш, міняєш, аж поки не прийдуть якісь пасажири. Треба було мені тут чекати на автовокзалі, а не ходити по Полтаві, чекати 15-ї години, думаючи, що всі бігом там зареєструються. Отакий досвід, як їздити по блаблакару. Не хочеться, звісно, порожняком їхати, от, але побачимо, як воно буде. Ще трошки почекаємо і побачимо. Якщо у вас є досвід, є якісь поради, лайфхаки, діліться, обов'язково діліться, я з вами всім ділюсь. Потім вийду на зв'язок. Тільки виїхали з автовокзалу без пасажирів, і тут спиняє два пасажири. Клас. І заплатили вони разом один пасажир 80, один 100 гривень. Стою на аварійці, ззаду стоїть поліція. В населеному пункті треба їхати не більше, ніж 70 кілометрів. 86 не можна, штраф 350 гривень. <laughs> Перший раз отримав штраф. Случайно, я не то, що злісно, там, просто що не хотів їхати. Я заговорився і не зрозумів, що це населений пункт з табличкою на білому фоні. Запам'ятається, нічого, цікаво. Історія повторюється, от так само йшли до мене, і так само отам десь, де біла машина, став я, а потім здав на аварійці назад, мене попросили. Доганяємо важливого екземпляра комерційного транспорту. Газель. Тут їх дуже багато. От по трасі Пирятин, Полтава, Полтава, Пирятин. Я їх дуже-дуже-дуже багато сьогодні побачив. Вони тут роблять вітер просто, вони тут роблять, люди ними гроші заробляють. А в Закарпатті от ми були, то там то взагалі не вважається автомобілем. До них ставляться як до пережитку минулого, як, не знаю, до викопних рештків динозаврів. А тут все гаразд. Тут вони купляються і продаються, купляються і продаються. Це я точно знаю, бо коли я багато їх додав в обране на авторія, то мені приходять повідомлення, як часто вони продаються. Відповідно, і купляються. Так що газель тут в почоті на Полтавщині. Полтавщина, Київщина, Черкащина – це край газелістів. Сумщина, як я міг забути. Сумщина теж.
Так, більше ніхто не підписався з нами їхати, та й взагалі не то, що більше, навіть менше ніхто не підписався. От. Я намагався там змінити час, змінив час, там, наприклад, на 15:10, а потім хотів ще змінити час в 15:10 чи в 15:11 вже не міг. Треба було в 15:09 і все. Більше час міняти не міг, а відповідно потенційні пасажири бачать, що вже, мабуть, та машина поїхала. Тому, якщо там є можливість дзвонити навіть до тих, хто 5 минут чи 10 минут назад мав відправлятися, ймовірно, вони ще стоять, дзвоніть до них. Далі ще з Іванчиного телефона створили поїздку, теж там один хотів з нами їхати, але <laughs> не міг дозвонитися до Іванки і скасував поїздку. Коротше, отакий то блаблакар. Перший раз в мене такий досвід сьогодні по блаблакару. Якщо я щось робив неправильно або все робив неправильно, обов'язково напишіть в коментарях стосовно блаблакару, як знайти клієнтів за один день або за пару годин до поїздки. Особливо мене це цікавить. Тому що сюди поїздку я за тиждень зробив, а назад я зробив поїздку тільки коли вчора чи сьогодні, вже й не пам'ятаю. От. І то, ну, неправильно з часом там поводився. Отакі от пироги з тим блаблакаром. Тут поки стояв, бачу, машини під'їжджають, від'їжджають. Не знаю, чи це по Uber, по Болту, Уклону, чи це блаблакар, чи це на далекій відстані, чи тут по місту. Но люди їздять, людей возять, так що все нормально, треба враховувати свої помилки, вдосконалюватися, якщо вам дійсно потрібні пасажири, якщо ви часто їздите, то по блаблакару я бачу, дійсно, пальне вертається, навіть якщо ви не на газу, якщо ви на газу, то ви заробите, якщо ви на бензині чи дизпаливі, то ви заробите, якщо у вас великий автомобіль 8 плюс 1, а якщо у вас легковий автомобіль, ви візьмете 3-4 пасажири, то ви по-любому відіб'єте пальне, якої б вартості воно не було, і будете мати ще на каву, хот-доги, квас гроші. Отаке моє заключення по сьогоднішньому блаблакару. Дякую, що дивились до кінця. Не забудьте поставити палець вверх. Пока.